9 травня – це про формування концепції війни у покоління, яке її ніколи не знало. А мій прадід тоді не вернувся з війни, розповідала у своєму вірші моя донька. За часів мого школярства діяли чіткі пропагандистські штампи про звірства карателів фашистів і про гуманізм радянських визволителів, про героїчні рейди Ковпака і про звірства націоналістів, українських націоналістів воїнів УПА. Пропагандистська ідеологія, ніякої історичної правди про початок війни, про фінляндську війну, про допомогу всього світу, про ленд-ліз, про те, що Бандера майже всю війну просидів в тюрмі. І цим мотлохом сьогодні намагаються прикрити війну і прикривають війну з 2014 року. Тепер вже українці, фашисти і карателі. І нас потрібно вбивати і знищувати. І сьогодні із-за цієї імбецильності головного мозку ми маємо тисячі смертей, горе і страх українців. 8 травня – це день пам'яті.